З вірою в перемогу! Великодні літургії та освячення в Южному відвідали сотні вірян. Окрім місцевих жителів, в церкви прийшли переселенці та гості міста. Відзначення Воскресіння Христового п'ятого травня відбулося в умовах комендантської години. В храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України літургію почали після шостої ранку. Ближче до дев'ятої біля церкви утворилися численні кола, бажаючих освятити кошики.
Це буде рік, як ми тут перебуваємо.
Тобто ви в цій церкві вперше?
Ні, я ходжу з двадцять п'ятого червня, я ходжу на свята, я приходжу, ставлю свічечки обов'язково. І коли є можливість, то завжди приходжу. Наше місто завжди під обстрілами, але намагаємося ось тут знайти такий спокій, звичайно, тому що якщо б я була одна, то я б там і залишилась. Так маю двоє діток. А, і ось завжди переживаю за своїх рідних, близьких, які там залишилися, тому що, розумієте, рідна хата. А так ми з дітками.
Я з Коблева.
А в Южне до, до родичів приїжджаєте чи яким чином?
Спеціально приїхали в церкву. Сюди.
Подобається саме в цьому храмі?
<clears throat> Да, да. І на Вербну тут були, і зараз.
Всі очікують перемоги.
Дай Бог, я її теж жду. Я військовослужбовець і теж чекаємо.
А ви як в відпустці зараз чи відпустили на свята, яким чином?
Відпустили на, на свята. Завтра вже назад їду.
В храмі Покрови Пресвятої Богородиці з кожним роком кількість прихожан на Великдень збільшується. Про це розповів нам настоятель Микола Віщун.
Народ стає свідомий, що він є українець і що в Україні повинна бути одна помісна православна церква. Оце одне тішить. Ми сьогодні терпимо у двадцять першому столітті таке знущання іншої держави, і ми, як церква, молимося за перемогу і утвердження правдивого миру. Ми хочемо, щоб швидше Господь чудесним образом вигнав з наших земель цього, цю орду, цього ворога, і щоб ми жили у вільній, незалежній, квітучій батьківщині.
В храмі святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви освячення великодніх кошиків розпочалося після літургії та причастя. Літургію почали о дев'ятій ранку, після одинадцятої відбулося освячення. Святковий обряд відвідали багато нових прихожан, серед яких переселенці та гості міста. У кошик, окрім традиційних атрибутів свята, кожен додає щось своє.
Колбаску, сир, яєчка, паска і хрін, обов'язково хрін.
Багато хто кладе хрін. Чому так?
Хрін, тому що це є велика сила, здоров'я і основне хрін, ну як здоров'я і сила. Мама колись навчила нас, бабця колись навчила, і так, так залишилося і в нас. І ложимо обов'язково хрін.
М'ясо, сир, масло, обов'язково яйця. Я завжди пишу, але з цього року не мала часу, то я таки зробила вже яйця. Чоловік, правда, це робив. І пасочку обов'язково, і молитву.
Кажете, військовим віддали зараз?
Так, а от хлопці наші були. Я все, що мала, бігом віддала.
Знайомі ваші?
Ні, вони просто були в нас в церкві, я поділилася.
Ми кладемо сир, масло, сіль, хрін, ковбаску. Зараз йдемо додому і будемо всі розговітися.
Ви не перерахували яйця та паски.
Яйця і паски, так, як всі. А ви ж кажете, що ще кладемо? <laughs> Яйця паски – це обов'язково. Ще свічечка.
Чому такий набір?
Ну, такі традиції.
Десь читаєте, чи вам хтось розповідає?
По Біблії, по Біблії, по Біблії все.
Цього дня священники та відвідувачі храмів концентрувалися на словах про довгоочікувану перемогу. Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла У Г К Ц розповів, що прихожани повертаються із-за кордону.
Цієї Пасхи я побачив багато людей, які в двадцять другому році були поїхали з України, а тепер помало повертаються. Тобто люди починають більше вірити в нашу перемогу. Ну, як, ми, ми ж нікого не, не засуджуємо, що вони поїхали. Там ми розуміємо, що в когось був страх, переживання за дітей, за родину. Кожен з нас по-різному переживає, дає собі ради зі страхами. Та? Але е, те, що люди повертаються, це дуже добрий знак. Тобто це той знак надії, що скоро Господь, як переміг смерть, так і наш нарід переможе оцю агресію і запанує в нас справедливий мир в Україні.
Більше інтерв'ю та відео з великодніх освячень дивіться у програмі «Стосується нас».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Нові портрети на Еспланаді встановлюватимуть за бюджетні кошти. Опікуватися процесом буде компанія, з якою уклала договір міська рада. Запланованих в бюджеті грошей вистачить на вісім-десять конструкцій, розповідає голова фонду комунального майна Наталя Пітусь.
Ми виділили кошти, це вісімдесят дві тисячі на встановлення нових конструкцій, на оновлення конструкцій, які, тобто, вже у нас є, але там, але вони, якщо подрапилися або вітром десь знесло, то виділили сімдесят дві тисячі. Якщо надходять заявки від матерей загиблих або жінок, і ми Е, Спілкуємося з ними, і вони надають нам всю інформацію, і ми тоді готуємо ці конструкції. Надаємо підприємству, і вони готують ці, під- е, ці конструкції.
Війна непередбачувана і, на жаль, може статися так, що знадобиться більше конструкцій. Що буде в такому випадку?
Ми будемо іще раз подавати бюджетний запит і будемо кожного разу оновлювати, оновлювати, оновлювати. Ну, ми беремо середню цифру там, е, за півроку або за квартал, і тоді з цього робимо виводи і бюджетний запит на фінансове управління подаємо, і тоді сесія приймає рішення.
Раніше встановленням світлин займалися волонтери та родичі загиблих. З юридичної точки зору це було незаконним, тому в лютому дві тисячі двадцять четвертого року було розпочато передачу еспланади у комунальну власність.
На жаль, коли насталася крадіжка квітів, нас навіть не могла поліція обслуговувати, бо ну, нас немає ні на папері, ніде. Ми повинні були це оформити документально, щоб це було не самострой, не захват території, а щоб ми були на балансі міста. Тепер цим займається фонд комунального майна. Ми думали, що це буде дуже довго переоформлення. Дуже швидко все зробили, це буквально пару місяців. Якщо раптом буде е, ще світлини додаткові, якщо не буде коштів, чи якось там так прорахують вони, я думаю, що ми е, своїми силами це візьмемо на себе. Я думаю, що ніхто з сімей загиблих не відкажеться. Ми зберемо гроші самі і встановимо ці конструкції.
восьмого травня, у День пам'яті та примирення, встановлять дві нові конструкції. На них будуть світлини шести загиблих героїв – Дмитра Великодного, Юрія Стецюка, Анатолія Пашали, Сергія Буца, Сергія Демури та Валентина Дондікова.
Good morning from beautiful sunny Yuzhny.
Це стрім британських волонтерів з Южного. Іноземці в соцмережах діляться враженнями від міста. Вони повернули до Южного, аби перепочити. На автомийці вони познайомилися з Яковом Чайківським, колишнім випускником школи імені В'ячеслава Чорновола. Южненець запросив волонтерів до навчального закладу. Для іноземних гостей провели екскурсію школою. Показали куток пам'яті вшанування загиблих южненських захисників.
Stop by. This is a wall inside school here.
Ви маєте зупинитися біля цієї стіни в школі. Ці чоловіки з Южного, які загинули під час війни.
Spot the land
І цей чоловік – це батько Якова.
gentleman second in and second down right
Ця стіна продовжує поповнюватися. Важливо, що в школі є місце пам'яті для молодого покоління. Дуже милі люди показали нам школу, класи, артефакти.
school for young children has to even have this monument, so.
У них було ну, небагато часу. Серед них був журналіст пан Ніл, і його особливо все цікавило, він багато що фотографував. І Яків вирішив показати школу. І потелефонував до нас, і вони заскочили буквально на декілька хвилин.
І ми були, ну, в першу чергу, дуже-дуже натхнені цими людьми, тому що видно, що їм надзвичайно болить Україна. Вони з великою любов'ю взагалі ставилися, ну, до кожного куточка школи, багато дуже фотографували, питали про нашу історію, про те, як нам сьогодні. Вони багато що знають про Україну, відчувається, що їхнє волонтерство, ем, це для них щось таке дуже-дуже важливе, таке особистісне, тому що видно, що вони дуже глибоко переймаються тим, що відбувається у нас. Нам важко було спілкуватися, вони спілкуються англійською мовою, ми українською мовою. Ми максимально десь спілкувалися, можна сказати, на рівні душ. І я бачу, вони поїхали такі натхнені, ми стали друзями в соцмережах, говорили про те, чи ми могли би співпрацювати з ними десь напряму, чи могли би допомагати нашим воїнам. То вони сказали, що обов'язково ми ці контакти встановимо. Виявляється, що волонтери нашого міста вже мають певні контакти з їхнім волонтерським центром, але вони зараз допомагають в першу чергу на передову.
Відвідали британці в цей день також Еспланаду пам'яті. Ці світлини опублікували на своїй сторінці. Фото з Южненської еспланади волонтер виставив на обкладинку своєї сторінки. Далі волонтери вирушили на Лиманський напрямок. Везуть військовим евакуаційні автівки. Про свою поїздку в Україну та важку ситуацію на фронті розповідають підписникам на своїй сторінці. Два позашляховики вщент заповнили медикаментами та військовим спорядженням. Допомагають нашій країні волонтери з Британії регулярно.
В нас буде повністю заповнений цей автомобіль взуттям, біноклями, оптикою, дронами, тактичним спорядженням, плитами. Дві автівки на шляху до України попередньо були відремонтовані та камуфльовані.
Крайній пост про Южне. Відео нічного міста. Крайня публікація на момент підготовки нашого матеріалу – це відео з Харкова. Волонтери діляться своїми підписниками побаченим.
Huge, huge damage to these buildings.
На відео видно, як комунальники розбирають завали після влучання російської ракети.
Looking at the damage, I guess that must be where the bomb hit. A big hole in the road there.